Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему ділення десяткового дробу на натуральне число. Спершу ми розглянемо приклади обчислення таких виразів. На їх основі сформулюємо правило ділення десяткового дробу на натуральне число і, сподіваюся, сформуємо вміння застосовувати отримані знання на практиці. Отже, пропоную вам таку задачу. З якою швидкістю рухався велосипедист, якщо за чотири години він подолав сорок дев'ять цілих дві десятих кілометри? Зрозуміло, ми знаємо формулу обчислення швидкості за відомою відстанню і часом. Для цього потрібно відстань поділити на час. Тобто, стосовно нашої задачі, сорок дев'ять цілих дві десятих поділити на чотири. Але поки що ви не вмієте виконувати таку дію. Отже, настав час цього навчитися. Для цього розглянемо приклад перший. вісім цілих шістдесят вісім сотих поділити на сім. Маємо пам'ятати, що ділення десяткового дробу на натуральне число виконується як і ділення натуральних чисел, тобто не зважаючи на кому у діленому. При цьому в частці потрібно поставити кому після того, як закінчили ділення цілої частини. Давайте спробуємо. Отже, вісім поділити на сім. Очевидно, це дорівнює один. В частці записуємо один. І оскільки наша ціла частина в діленому вісім, ми закінчили ділити цілу частину, після одиниці в частці ставимо кому, виконуємо віднімання вісім мінус сім і списуємо наступну цифру. Маємо шістнадцять. Далі виконуємо ділення, як звичайно. шістнадцять поділити на сім дорівнює два, записуємо цю цифру у частці, сім помножити на два дорівнює чотирнадцять, виконуємо віднімання і списуємо наступну цифру. Маємо двадцять вісім. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири, записуємо цю цифру у частці і закінчуємо ділення. Отримали результат одна ціла двадцять чотири сотих. Сподіваюся, ви зрозуміли і запам'ятали. Наступний приклад.
дві цілих шістнадцять сотих поділити на чотири. Зверніть увагу, тут ціла частина діленого менша за дільник, два менше від чотирьох. В такому випадку ми записуємо в частці нуль цілих, і оскільки закінчили ділити цілу частину, ставимо кому. нуль на чотири дорівнює нуль, виконуємо віднімання і списуємо наступну цифру за загальним правилом. Маємо двадцять один. двадцять один поділити на чотири дорівнює п'ять. п'ять на чотири дорівнює двадцять. Записуємо, виконуємо віднімання. двадцять один відняти двадцять дорівнює один, списуємо наступну цифру шістнадцять. І нарешті шістнадцять поділити на чотири, маємо чотири, записуємо цю цифру у частці і закінчуємо ділення. Отже, якщо ціла частина діленого менша від дільника, в частці записуємо нуль цілих, ставимо десяткову кому і продовжуємо ділити за правилом ділення натуральних чисел. Наступний приклад третій. дві цілих п'ятдесят дві сотих поділити на п'ять. На перший погляд цей приклад схожий до попереднього, але тут є свої нюанси, тому будьмо уважні. Вже ми знаємо, що два, коли два менше за п'ять, ми у частці записуємо нуль цілих, ставимо кому, оскільки закінчили ділити цілу частину, і продовжуємо ділення. Виконавши віднімання і списавши наступну цифру, маємо двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. Записуємо цю цифру у частці. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Виконавши віднімання і списавши наступну і останню цифру нашого діленого, ми маємо два. два менше від п'яти. два на п'ять не ділиться. Отже, в частці наступну цифру нам треба записати нуль. нуль помножити на п'ять дорівнює нуль.
Виконавши віднімання, ми знову отримуємо ту ж цифру два, але наше ділення не закінчене. Що ж робити далі? Пригадаємо, що в десятковому дробі справа після коми ми можемо дописати потрібну нам кількість нулів, в даному випадку стільки нулів, скільки потрібно, щоб закінчити ділення. Отже, виконуємо віднімання і дописуємо нуль. Маємо двадцять. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Записуємо цю цифру у частці і закінчуємо ділення. Отримали результат нуль цілих п'ятсот чотири тисячних. Зверніть увагу, тут обчислення не закінчується діленням дробової частини, а продовжується, оскільки в десятковому дробі справа після коми можна дописати стільки нулів, скільки потрібно, щоб закінчити ділення. Приклад чотири. Тут у нас є ділення натурального числа на натуральне число три поділити на вісім. Перш за все, ми маємо пам'ятати, що будь-яке натуральне число можна подати у вигляді десяткового дробу. В даному випадку, наприклад, три цілих нуль десятих. Тут ціла частина в цьому дробі буде три. І далі користуватися вже відомими правилами. три поділити на вісім, оскільки три менше за вісім, маємо в частці нуль. І оскільки ми закінчили ділити цілу частину, ставимо кому. Виконавши віднімання і врахувавши, що ділення наше не закінчене, ми можемо до нашої трійки дописати нуль. Стільки дописуємо нулів, скільки потрібно, щоб закінчити ділення. тридцять поділити на вісім дорівнює три. три на вісім дорівнює двадцять чотири. Виконуємо віднімання тридцять і двадцять чотири. Матимемо шість, і знову ж таки у нас не буде закінчене ділення. Отже, можемо дописати наступний нуль. Маємо шістдесят. шістдесят поділити на вісім дорівнює сім. сім на вісім – п'ятдесят шість. Виконавши віднімання, матимемо чотири. І оскільки ще не закінчене ділення, дописуємо наступний нуль. Маємо сорок. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Записуємо цю цифру у частці і закінчуємо ділення.
Отже, щоб поділити натуральне число на натуральне число, ми можемо подати ділене у вигляді дробу, де ціла частина – це дане число, а дробова – потрібна кількість нулів, і виконати ділення за вже відомими правилами. На основі даних прикладів можна сформулювати загальне правило. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, потрібно: перше. Поділити дріб на це число, не звертаючи уваги на кому, проте поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. Друге. За потреби приписати справа після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. А тепер повернемося до задачі, яку ми розглядали перед прикладами. Отже, її умова: з якою швидкістю рухався велосипедист, якщо за чотири години він подолав сорок дев'ять цілих дві десятих кілометри. Ми пригадали собі формулу знаходження швидкості за відомими відстанню та часом і з'ясували, що потрібно сорок дев'ять цілих дві десятих поділити на чотири. Сподіваюся, нам це вдасться. Отже, за відомими правилами починаємо ділити. Перша цифра у нас чотири. чотири поділити на чотири. В частці маємо один, виконуємо віднімання і списуємо наступну цифру, маємо дев'ять. дев'ять поділити на чотири дорівнює два. сорок дев'ять – це в нас ціла частина, ми закінчили її ділити, отже, після двійки ставимо кому. два на чотири дорівнює вісім. Виконуємо віднімання і списуємо наступну цифру дванадцять. дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Записуємо цю цифру у частці і закінчуємо ділення. Отримали результат дванадцять цілих три десятих. І відповідь до задачі – швидкість велосипедиста дванадцять цілих три десятих кілометри за годину. Сподіваюся, ви були уважні і зрозуміли новий матеріал. Отже, домашнє завдання. Переглянути відеоурок, якщо потрібно, то й кілька разів. Опрацювати в підручнику параграф сорок. Вивчити правило ділення десяткового дробу на натуральне число. Виконати у зошиті номер тисяча триста сімдесят шість. Дякую за увагу. Бажаю успіхів і здоров'я!